Рано-рано сонце встало, Україну привітало, побажало всім добра і діточок научало Україну шанувати, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Добрий день, мої любі українці! Наша велика батьківщина – це Україна. Це край, де ми народилися і живемо, де живуть наші рідні і близькі. Отже, якщо ми з вами живемо в Україні, то хто ми з вами? Так, правильно, малята, ми з вами українці. Народ сильний, вольовий, мужній і повинні любити свою батьківщину і поважати, берегти її і шанувати, бо вона у нас одна. На сьогоднішньому занятті, малята, ми з вами продовжимо розмовляти про нашу батьківщину Україну та згадаємо її державні символи. А які ж державні символи ви пам'ятаєте, малята? Давайте зараз разом з вами їх назвемо. Державний герб України, Державний прапор України та Державний гімн України. Так, молодці! Сьогодні, 19 лютого, ми святкуємо з вами День Державного герба. Малята, хто з вас підскаже, як називається наш герб? Так, це тризуб, золотий тризуб на блакитному тлі. Наш герб – тризуб. У ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній, новій. Нашому гербу, малята, майже 1000 років. Де ж ми його зустрічаємо? На монетах, на купюрах, на документах, іноді навіть на прапорі. Малята, ще раз уважно подивіться на малюнок і згадайте усі символи України. А зараз трохи порухаємося, піднімайтеся всі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
А зараз, малята, ми з вами перевіримо, як ви запам'ятали державні символи. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Так чи ні». Перед вами будуть з'являтися картинки. Ви повинні їх роздивитися і сказати, це є державним символом України, так чи ні. Починаємо. Червона калина. Ні. А герб? Так. Віночок. Ні. А лелека? Також ні. А прапор? Так. А вишитий рушник? Ні. А державний гімн?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Звичайно, так. А купюри? Ні. Молодці, малята. А зараз давайте підсумуємо все. Тож, в якій країні ми живемо, як вона називається? Так, Україна. А народ, який живе в Україні, називаються українці. Державними символами України є герб, гімн і прапор. Молодці, малята! До нових зустрічей!